Волошин зрадник чи ні? Для тих, хто живе під камінцем і не виходить з печери і не знає, що таке телефон і інтернет, пояснюю. Волошин – це український блогер-мільйонник в інстаграмі. На Ютубі в нього триста тисяч підписників, де виходили зазвичай подкасти. І нещодавно у нього вийшло відео, там, де він розповідав, чому він покинув країну, чому він повидаляв майже з усіх соцмереж усе, що можна. Його телеграм-канал не можу я знайти особисто, в інстаграмі немає жодного поста, на Ютубі в нього всі відео скриті. І на даний момент у нього є лише одне відео на його ютуб-каналі, там, де він пояснює всю цю ситуацію, яка сталася з ним. Хто не у курсі, він був пов'язаний з нещодавним інцидентом, який стався восьмого липня. Знову ж таки, для тих, хто живе під камінцем, восьмого липня, самі знаєте, українські сусіди вдарили по дитячій лікарні Охматдит. Він почав збирати гроші. У нього там був збір на двісті п'ятдесят тисяч гривень, і за весь час, і там за пару там, годин чи там за день він набрав п'ять мільйонів гривень. Усі ці кошти він вирішив не передавати Охматдиту, він вирішив особисто роздати кожній дитині, типу там батьками зв'язатися і передати для них на карту, перекинути, тому що купа людей почали писати про те, що якщо ти перекидуєш офіційно на Охматдит або для людей, які там роблять величезний збір, або через сайти, то ти, по ідеї, передаєш ці гроші чиновникам. Частково це, можливо, правда, адже ну, ми знаємо, що зараз якась величезна проблема з корупцією. І це була одною з його тез у відео. Тобто він каже, що він покинув країну через систему, через корупцію, через те, що вона на вся прогнила, через те, що усюди зрада, про те, що його хотіли закенселити, тому що він вирішив на мільйон людей в Інстаграмі, тобто у нього мільйон підписників, у нього там перегляди на історію приблизно двісті п'ятдесят-триста тисяч людей, і він вирішив поширити одну думку про те, що чому б нам уже не почати переговори, треба вже піти на оці от умови Росії, треба вже почати це працювати по їх е, стратегії. Тобто він е, з- запропонував зраду, вважаєте, тому що почав публікувати ІПСО, і так само, як і більшість інших блогерів, про яких ми не будемо тут говорити, але там було теж купа блогерів, які казали, давайте те ж саме, давайте будемо, коротше, на переговори, все остальне. І чомусь вирішили, що це, типу, поширення зради. Він почав приводити приклад в відосі про те, що купа людей ще говорили дуже давно про те, що треба вже почати на переговори йти, треба йти вже по їх умовам, все таке. Він, по його словам, інших не кенселили, конкретно його закенселили.
восьмого июля, после массированной российской атаки, Волошин и ряд других блогеров написали о необходимости переговоров с Россией. Их обвинили в распространении российского ИПСО. Волошин Олександр Олегович, Житомирська область, місто Бердичів. Участие в актах гуманитарной агрессии против Украины, распространение российской пропаганды, участие в информационно-психологической спецоперации России, страна-агрессор и против Украины, пособник российско захватчиков и покушение на суверенитет и территориальную целостность Украины.
Україна готова до переговорів, це головний пункт. Та? Ну, тобто переговори, безумовно, потрібні.
Достижение справедливого и прочного мира. Украина заявила о готовности к переговорам с Россией. Міністр закордонних справ Кулеба. Україна підготує мирний план до кінця листопада. Зеленський. Президент Володимир Зеленський заявив, що план дій для досягнення миру в Україні буде готовим до кінця листопада.
Хоча людям, знову ж таки, треба пояснити. Ну, не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість території, вихід до моря.
І от просте питання: чому президент, політик і журналіст може говорити про перемовини, а звичайна людина не може?
Також у мене є коротка теза про це відео, тому що я впевнений, що більшості людям лінь дивиться сорок чимось хвилин маніпуляцій. Да, я саме назвав маніпуляції, адже у нього відео присутні конкретні такі маніпуляції. Наприклад, на початку він каже, зазвичай про правду ми звикли мовчати, але я знаю правду, і я вам розповім правду. Тобто він, типу, каже, що, типу, він знає правду, що є маніпуляцією, що інші мовчать, поки він говорить.
Інформація, яку я буду вам зараз розповідати, зазвичай залишається поза кадром. І люди звикли замовчувати про це. Але при цьому всьому я розумію, що маю розповісти вам те, що насправді відбувається в моїй країні.
Також були маніпуляції з звуковими доріжками. Одразу скажу, що я подивився відео, я помітив дуже багато чого речей. Усіх їх я не буду розбирати, адже є інші ютуб-канали, які я встиг теж подивитися. Вони розібрали конкретну маніпуляцію на психологічному рівні. Все, що там треба, кожне за кожну фразу пояснили. Тому пошук вам в руки, ідіть, шукайте відео, яке вас там буде цікавити, але тільки після того, як ви глянете це відео, тому що я хочу коротко пояснити, що я побачив. Я записав декілька цікавих фраз про те, що як коротко я описав відео, а саме це почали за зраду, там, де він розповідає про те, що в країні зрада, про те, що бо колись дуже сильно рекламували у нас війну, про те, що треба агітували йти на війну, а зараз це, типу, усюди розкрадання грошей, усюди ловлять корупціонерів, усюди всіх ловлять. Так це ж добре. Було б погано, якби не ловили корупціонерів. Це було б очевидно, що, типу, вони досі залишаються при владі і досі продовжують. А так, коли ви побачите купа новин про те, що зловили того, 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 очевидно, ну, типу, значить, ми працюємо, значить, ми кудись рухаємося, ми не стагнуємо, ми не деградуємо, ми йдемо вперед. Ну, це особисто моя думка, не знаю, типу, можливо, комусь це все-таки реально зрада про те, що купа корупціонерів, значить, у нас реальна корупція. Хоча насправді, на мою думку, знову ж таки, я притримуюсь того, що якби не ловили, оце було б набагато гірше. А чим більше новин про те, що ловлять, значить більше людей, які займаються корупцією, починають боятися, починають боятися за себе і перестають нормально, типу, такими величезними пачками брати корупцію, як вони раніше брали. Також в відео я коротко описав про те, що е, більшу частину відео він рекламує свій трек. Да, Волошина є трек, можливо, ви чули, типу, «Світить нам нам я в зорі, щось там про зорі». Не знаю, і я прям бачу про те, що він там показує кадри про те, як він там дуже давно ще передавав за весь час його блогерства, як він передає тачки на оці такі о, на фронт, про те, що як він там допомагає військовим, про те, як вони знімають там всякі фотографії, обіймаються, все остальне. І це все під його трек, типу, показуючи про те, що, типу, блін, дивіться, хлопчики, ти що, такий я молодець. Адже ми будемо зараз говорити про мої колишні заслуги і не будемо дивитися на те, що сталося буквально зараз. А ми говоримо про те, що його вважають в розкраданні п'яти мільйонів гривень. В чому я, до речі, не згоден, адже він там, по ідеї, привів приклад Google е- таблицю. Ви можете самі з нею ознайомитися, залишу посилання на оригінал відео. Або не залишу, не знаю, або, можливо, залишу вже тільки посилання на Google таблицю, там, де він розписав про те, що яким він гроші кому передав, що це там переказ, все це сталося, всі п'ять мільйонів гривень, по ідеї, які він зібрав, він їх всіх передав. Тепер, коли я коротко пояснив про відео, я тепер можу перейти до свого плану, адже я його відео поділив на такі короткі сегментики, там, де я просто розповів загальне про те, що у нього, наприклад, перша частина відео називається «Система в країні», про те, що все всі розкрадають, усе, типу, дуже сильно погано, усюди зрада, і про те, що він знає правду, про яку зазвичай звикли мовчати, і він зараз буде її, типу, показувати. Що, по ідеї, є маніпуляцією, чистою маніпуляцією про те, що всі інші мовчать, я показую, я молодець, вони погані. Друга частина відео називається «Реклама війни на початку, а зараз зрада та крадіжки». Тобто він, по ідеї, там розповідав про те, що на початку повномасштабного вторгнення усюди була реклама війни.
Чому в перші дні повномасштабного вторгнення більшість хлопців готові були ставати на захист своєї країни? Є багато причин, але одна з них – це правильна інформаційна політика, яку тоді вела наша країна. Як би не звучало, можливо, якось неправильно чи некоректно, але набір людей в Збройні сили – це маркетинг. Треба створити попит на бажання у людини йти на захист своєї батьківщини. І в перші дні війни Україна робила для цього все. Наша, наша система була направлена на те, щоб зберегти нашу країну.
Uh, no.
Це, на секундочку, неправда, адже у нас не було реклами війни. З самого початку люди йшли на фронт, тому що вони самі хотіли. Не було такого, що типу всіх агітували йти на війну. Вони самі бачили новини, люди, люди самі розуміли, що треба йти, і вони йшли добровольцями. Зараз він каже, що про те, що типу усі перестали йти, тому що вже реклама закінчилася, реклама була не така сильна, як раніше була. Хоча по факту раніше реклами не було.
Ви згадайте, хіба це була реклама про те, що якась цигані вкрали танк, про те, що якісь люди на... в Дніпрі, чи, здається, десь в якомусь київському районі на букву Д, вони, типу, шматком асфальта віджали танк. Ну, ви все пам'ятаєте, хтось там насрав на мітку, коротше. Оце все було, і він, типу, я не знаю, чи це він називає це рекламою, хоча по факту це не реклама. Тоді не було такої сильної агітації, як зараз є. Типу, зараз є на всяких сайтах про те, що реклама, про те, що там вступає в якийсь інформаційний фронт, допомагає якійсь бригаді, третя штурмова і тому подібне. Раніше такого не було. Раніше було лише висвітлення новин, і він це чомусь називає рекламою до того, щоб люди йшли на війну. З чим я не згоден. Також Волошин, наступна частина в нього відео називалась про те, що як на нього накинулись усі після того, як він вирішив обісратися на мільйон людей в Інстаграмі. Також він в Тік-Ток відео виставив про те, що чому нам просто не піти на умови цієї Росії і все остальне.
В той день сталося ще дещо, що сильно повпливало на моє життя. Я записав ось такі дві історії.
Прикинь, тоді сидить муділа і такий думає: запущу їбать ракети по людям для того, щоб Зеленський поскоріше приймав рішення про мирні переговори. Я ж, сука, думаю, яка ж ти, сука, яка ти мразь, яке ти маєш право взагалі вирішувати, блядь, людське життя? Хто ти, сука, таке, блядь? Ким ти себе, блядь, возомнив, ти чорт єбаний, блядь. Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що, ну, ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну, давайте будемо відверті. І будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь. Треба зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
Він там показав свою аудиторію, яка на нього підписана, яка його підтримала. Він, типу, показав, що купа адекватних людей його підтримало, а потім вставив таку якусь агресивну пісню про те, що там, де всі його обзивають, там, де якийсь військовий його обзиває на відео, там, де Лузани з каналу Льви на джипі його обзиває, каже, що, типу, боже, який же ти ідіот, там все остальне.
Обережно блогери, вони просувають російські наративи і допомагають ворогу. Серед них і Олександр Волошин, який має понад мільйон підписників в Інстаграмі.
Волошин та інші б'юті-блогери не лише кінчені моральні виродки, але й претенденти на статус державних зрадників.
Волошин, ну який же ти д**ан, який ти їбан, я, я не знаю, ну ти просто вершина долбоєбізма, я не можу просто. Сука, я так хочу, щоб ти їбнули разочок кирпичом по їбалу, щоб твої тупі думки нахуй вилетіли з твого тупого їбала.
Блогер Олександр Волошин потрапив до бази зрадників України.
Тепер це дуже ключова тема, всі це переобговорюють, всі помітили, що це якась хуєта повна, їхні збори, виправдання, тому що тема топова, хайпувати на ній, ну сам Бог велів.
Тобто він показує ці відео, на задньому плані грає дуже така агресивна музика, яка, типу, показує, наскільки всі люди злі по відношенню до нього. Це мені нагадує мем про те, що "Why everyone so mean to me?" Хоча по факту він тоді, ну, конкретно так обісрався, коли ти на величезну аудиторію висвітлюєш тему про те, що треба йти на поступки для Росії, треба йти працювати з ними, треба йти на переговори. Ну це, чесно кажучи, вже, ну, крінж. Він там показував про те, що раніше купа людей говорили, треба йти на переговори, те, що там Мосійчук, чи як жінку звати, яка колись вела новини, чи досі веде новини на один плюс один, те, що вона казала, що треба йти на переговори, про те, що перемагає та країна, яка має, що країна не програє, коли в неї більша частина оце такі території залишається, і про те, що, типу, у них є вихід в море. Типу, її за це не закенселили, а його закенселили за те, що він просто сказав правду, те, що в нас свобода слова. Купа блогерів тоді поставили в, на сайт листа «Миротворець», він, типу, каже, все, там, типу, він прирівнює, що якщо ти на миротворці, це кінець, хоча по факту миротворець, там вже написано навіть в описі самого сайту про те, що цей сайт якби показує, що е, поліції і взагалі Нацгвардії треба звернути увагу на цих людей, за що вони зробили і що їм треба на них більше ретельніше дивитися. Якщо ти на миротворці, я не знаю, чи можна себе прибрати звідти, чесно кажучи, я шукав в інтернеті, дивився, типу, якщо ти на миротворці, що робити? Що робити, як прибрати себе з миротворця? Де шукав там якусь техпідтримку, щоб написати, щоб запитати, що можна було б зробити, якщо ти хочеш прибрати себе з миротворця. По факту я там нічого не знайшов, тому я не знаю, чи можна прибрати чи ні, але він відео сказав, що його якісь люди сказали, що вони порішають замість нього усі ці проблеми з миротворцем, якщо він там, типу, збере для них ще таку ж банку на п'ять мільйонів гривень. Він питає, ну скажіть, кому це, куди це, для чого це? Тобто там просто якийсь скрін переписки на якусь там бригаду, все там більшість заблюрено. І я не знаю, чи це правда, чи ні. Я не можу фарт чекнути, тобто я не можу, типу, перевірити, правда це чи ні. І я лише сподіваюся, що вона насправді правда, і те, що його реально попросила п'ять мільйонів гривень, і тут він зрозумів, що усюди зрада, крадіжки і все тому подібне. Не знаю, коротше, сприймайте це як хочете. До речі, до речі, коротка пауза, хотів би подякувати сьогоднішньому спонсору, а саме моєму Твіч каналу. Обов'язково підписуйтесь на мій Твіч канал, адже я хотів би стати топ п'ятнадцять Твіч стрімером на українському Ютубі. Е, починається ця межа з двохсот п'ятдесяти чотирьохсот онлайна. У мене зараз сто з чимось онлайна, тобто якщо це відео зараз гляне, ну хоча б дві тисячі людей, хоча б, це було б взагалі супер. І якщо, наприклад, перейде хоча б десять відсотків, це вже буде двісті людей. Тобто якщо ви в десять відсотків ви хотіли підтримати мене своєю увагою або просто там підтримати мене не фінансово, а просто як чим можете, безкоштовно, був би вам супер-мега вдячний. Перейти на мій Твіч, нажати сердечко там, ну, на моєму каналі, підписатися на телеграм-канал і чекати, коли я запущу трансляцію, щоб бути готовим прийти на трансляцію, зі мною побазікати, просто провести приємно вечір. Далі продовжуємо про те, що у нас є також частина відео, я його назвав, типу, колишні заслуги та добрі вчинки і оголошення Волошина ворогом. Про те, що він показує, про те, що в нього там купа якісь там збережене повідомлення з кимось, чи переписка, чи канал, там, де він скидає усі добрі свої вчинки за минуле.
І, типу, якби намагається порівняти про те, що, ага, ось якщо я зробив колись два роки назад, е, задонатив купу машин, то це означає, що зараз я можу там одну машину не донатити, чи я можу там одну машину там забрати собі. Я не знаю, до чого просто було показано про те, що він раніше щось робив. Ну, окей, хорошо, це супер, звісно, це молодець. Але якщо ти показуєш усім, що ти раніше колись отаке от робив, а зараз тебе вважають зрадником через те, що ти просто там оступився, ну да, дивлячись, наскільки ти оступився. Якщо ти вступив в лайняку, ну, звісно, типа, тобі люди скажуть про те, що ти вступив в лайно, і не намагайся, типу, сказати, ну і що, що я вступив в лайно? Раніше у мене були такі красиві білі кросівки, і що? Це що означає, що вони тепер зараз не білі і не красиві? Ні. Не означає. Ти про що взагалі? Про те, що йому погрожували військові, про те, що купа людей на нього там, коротше, е, є якісь канали, він показував відео, там, де він розказує, що ці люди показ... казали про нього погане, йому погрожували, і потім після того, як ці військові погрожували в своїх каналах, йому писали в особисті про те, що йому кінець.
Чорний лист двісті двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто п'ять підписників. Волошину проплатили орки, щоб він агітував українців погодитись на перемовини з Р Ф по їхніх правилах. Цікаво, чому ним не займаються.
Прокидаюсь і бачу всі ці новини. Спочатку мені почали приходити просто погрози, потім я почав отримувати погрози від е, військових, які мають е, медійну підтримку.
Телеграм-канал Ударов двадцять тисяч сімсот шістдесят три підписника. Знову Волошин, та й по суті одна й та ж сама пачка. Розповідають, аналізують та прогнозують. В столиці купа спортиків, які з Варіор переформатувались на волонтер. Можливо, треба почати щось робити з горе-блогерами.
І ну, я думаю, що логічно ви розумієте, коли військовий, який має медійну підтримку, е, погрожує комусь, е, його аудиторія, яка в більшості також є військові, е, ну, якби ідуть за людиною, на кого вони підписані, і роблять те саме. Ну, я хуй
Я вам так скажу, я як людина, якій теж колись погрожували, зазвичай це були лише діти. Це були діти, коли там Нікаглай чи Ніглатай, я не знаю, як його по-іншому назвати, на мене зняв дует, там, де я просто сказав, призивав людей любити українське і хватить, типу, дивитися на російських блогерів. Мене, типу, почали, він зняв зі мною дует, мені почали писати погрози. Ось тут, наприклад, яскравий скрін про те, що ну що, готов голову, зараз будемо різати тобі волосся чи щось таке. Людина просто прийшла, пригрозила і все, і що, я... Що, мені хвилюватися чи що? Купа людей мене підтримало. Ти казав в відосі теж, що тебе купа людей підтримало. І я не думаю, що взагалі хтось піде з тобою розбиратися щось вживу і, типу, робити тобі якісь жахливі речі, адже ми живемо в правовій країні.
До того ж, ти ходиш з охоронцем. Це очевидно, що, типу, шанс на те, що нападуть в тебе в центрі, ну, дуже-дуже низький, якщо ти не будеш ходити по чорним переулкам і по якимось там закоулкам і прочій фігні. Тому те, що тобі погрожують люди в інтернеті, це не, чесно кажучи, це не дуже така величезна якась проблема, що, типу, треба, о, ні, все, мені кінець, там, типу, мені люди погрожують в інтернеті, все, я помер, точно я помер. До речі, не звертайте увагу на моє волосся, я просто заснув. <laughs> Я просто заснув за цими такими. З мокрим волоссям, тому так вийшло, що воно в мене таке отаке кучеряве, так ось стоїть, як якийсь, наче я чупакабрік. Далі він показував в своєму відео про те, що спочатку він сказав, що типу, у мене є п'ять мільйонів гривень, це величезна відповідальність, я не знаю, куди кидати. І типу люди йому писали, да не треба там кидати в оце таке на Охматдит, кинь там кудись там, типу, тому що ти там розсадиш всім чиновникам, бажай все кінець, уже все погано.
Коли я виставив цю аудіозапис, в коментарях були приблизно ось такі сенси.
Саша, не відправляй на Охматдит, будь ласка. Їм і так вже достатньо допомогли. Краще діткам. Отправишь деньги на официальный сайт, считай, просто отдал деньги чиновникам. Гроші на Охматдит підуть теж хуй знає куди, а людям в руки це найбільша допомога. Думаєте, керівництво Охматдиту не пиздить гроші? А де гарантії, що, відправивши гроші у фонд, вони не підуть чиновникам в карман?
Люди сказали: чувак, ми скинули тобі гроші, щоб ти відправив дітям. Ми не хочемо на Охматдит. І я думаю, блядь, ну мене ж пиздують, як ви не розумієте. А потім Віка, моя асистентка, яка відбирала дітей для допомоги, пересилає мені повідомлення однієї мами, яка постраждала, і дитина якої також постраждала від вибуху на Охматдиті. Вони в той час знаходились саме там.
Охматдит теперь не имеет права обеспечивать наше отделение и наших деток. Поэтому мы теперь подопечные совсем другой больницы. И все обеспечение Охматдита э, теперь к нам не имеет никакого отношения. Вот такая вот ситуация. Поэтому то, что он помогает напрямую людям, это очень важно и очень нужно, потому что мы теперь не относимся к Охматдиту.
І тут я розумію, що якщо я відправлю кошти на Охматдит, вони не дійдуть тим дітям, які, бляха, дійсно постраждали. І в мені вмикається якесь незрозуміле відчуття впевненості в тому, що ні, ніхуя, я відправлю дітям. І я пишу таке повідомлення в Телеграм.
Ось повний звіт того, куди пішли кошти. Ви можете їх подивитися і перейти по ссылці в описі, подивитися, куди, що, і кожна копійка там в цьому звіті є.
А я буду там на, на Охматдит. Да мені пофіг, що ви думаєте, я супер-мега такий, і там така геройська музика, наче він супергерой, і всі його там хейтери зупиняли, а він такий, типа, ура, там, ура, люди, перемога буде. Я, типа, там всім задоначу, все буде супер-пупер. Мабуть, він частково правильно зробив те, що він задонатив не конкретно на банку величезну, тому що ти не знаєш, куди ці гроші підуть, а конкретно людям, які потрібні були ці гроші. Я сам працював в лікарні, я сам працював в дитячій обласній лікарні, це була, коротше, в Боярці. Я сам розумію, наскільки це було, типу, важко, особливо, коли там бувало таке, що, типу, теж привозили людей з Охматдита. Я і в Охматдиті колись лежав, коли в мене була, типу, цей травма ноги, що в мене такий величезний гіпс був, і в мене око, перелом орбіти ока був. Я там лежав в двох відділеннях травматології, офтальмології. Я бачу, які там умови, особливо інфекційне відділення, це просто жах. Я розумію, що, типу, гроші більше потрібні лікарні, але, типу, краще скидати все-таки дітям. Але вже купа людей постраждало, купа людей потрібні там медикаменти. Я знаю, які медикаменти дорогі, особливо у людей, які там, типу, дуже-дуже важкий стан. Мабуть, він правильно зробив, хтось, можливо, мене захейтить, скаже, Назар, ну він же вкрав п'ять мільйонів гривень. Я не знаю, що він вкрав. Я не захищаю його, це сто відсотків. Я не буду ставати на сторону Волошина, і мені ніхто за це не платив. Волошин скидував ці гроші, я бачив оці такі ось скріни, я бачив оцю табличку, сподіваюсь, вона правдива. Якщо не правдива, вибачте мене, я не знав реально. Я просто людина, яка не може нормально факт чекнути, я не можу перевірити якийсь факт особисто, тому доводиться вірити те, що ми маємо на скрінах, і те, що ми маємо з відеовідчотів про те, що ось якісь там мами подякували, дякую величезне Волошину і тому подібне. Також він почав розказувати в відео, спочатку він розказував про те, що в країні корупція, далі він перейшов про Охматдит, що з ним сталося, про те, що йому там сказали зроби банку, про те, що його там охоронця побили, тому що він не хотів працювати з ними і зливати інформацію про Волошина. І про те, що, типу, далі ми теж почали про зраду, тобто ми маємо відео, яке я сказав на початку, зрада, Охматдит, зрада. І далі він розповідає про те, що якась компанія е, вирішила допомогти Охматдиту, із списка претендентів вибрала якусь no-name компанію, у якої там бюджет п'ять тисяч гривень, а у якої консультація коштує десь дев'ять мільйонів гривень, про те, що там Лачин розслідування. Тобто він, типу, якби намагався перевести стрілки з того, що сталося, на те, що о, в країні зрада, і треба звернути увагу на зраду, а не на те, що, типу, я там щось зробив, я там щось опозорився, і я, типу, не буду за це вибачатися. Далі в нього там були скріни аудиторії про те, що треба тікати з країни, тікай з країни, треба шукай шлях якийсь там уже, тому що тебе скоро там повалять, краще валити звідси. Це пише якась аудиторія, це буквально пишуть люди, які там за кордоном, Оля Юа, там український прапор і польський прапор, про те, що треба Слухаю українські пісні, поки там підтираю цю таку о, дупу для якоїсь там бабусі, яка мені платить там чотириста євро на тиждень. Ура, слава Україні, тому подібне. Е, давай там, типу, валити треба з країни, да, там перепливати тису, там, типу, три-пири, там все, тралібалі, ура, там, блін. Це не патріотизм. Це не патріотизм, коли ти засираєш країну, сидячи вдома, переховуючись, це не патріотизм. Не знаю, можливо, мене захейтять за ці всі слова, але це просто особиста моя думка, це тупо просто потік думок, які я висказую. Я сподіваюся, що ви щось уловили, щось вам, типу, не здалося занадто зрадойобським. Також вирішив згадати ще дуже цікаву річ, яку він вирішив показати в відео, це те, що він вирішив провести пару опитувань під кінець відео, там, де він питав людей, чи боїтеся ви померти? Чи боїтеся ви те, що ваших людей, там, ваших там близьких заберуть на війну? І там були варіанти відповіді: так, боюся, ні, не боюся. І там були там, типа, типу, зі мною це вже сталося, десь близько шести тисяч чимось підписників е- пройшли це опитування, це все було анонімно. І далі він, типу, показує про те, що, типу, дивіться, скільки людей бояться війни. Ось зараз що відбувається? Зараз людей в'яжуть, зараз оця вся штука відбувається. У мене лише одне питання, типу, я там дивився один ютуб канал, і він цікаво помітив штуку, е, як працює соціологія у блогерів. Це те, що якщо ти питаєш у своєї цільової аудиторії про те, що ти питаєш е, аудиторія, яка тебе підтримує, аудиторія, яка завжди буде за тебе, такі речі, ну, на що ти взагалі очікуєш? В тебе там близько сімдесят відсотків людей проголосували за те, що вони бояться. Хто не боїться померти? Хто не боїться, що його заберуть або його цих рідних заберуть? Ну ти опитуєш конкретно свою аудиторію, конкретно своїх підписників, які за тебе горою готові встати, і ти це виставляєш на показ, типу, дивіться, ось яскравий приклад. Ось так от взагалі воно все працює, типу, ось бачите, яка корупція в країні. Ось так такого не має бути, ми не маємо боятися, що наших заберуть або щось таке. В тебе, по-моєму, там більшість людей це молоді люди або там, типу, діти, які реально бояться туди потрапити. Типу, там не якісь люди військові, про те, які говорять про те, що, ну, не знаю. Кумедно збоку на це дивитися і все. Загалом, я то сказав свою думку про це відео. Я, називайте мене хайпажором, називайте мене якимось там глистом, який паразитує на якихось новинних темах, все тому подібне. Називайте мене людиною, яка просто намагається там, типу, на чомусь захайпитись. Мені пофіг, реально. Я освітлюю останні теми. Ви ж не хочете, щоб я освітлював теми, які були там чотири роки назад, про те, що, типу, о, ви бачили, як подорожала, коротше, типу, гречка при ось Зеленському. Оце він, звісно, зрада, оце то, звісно, да. Тому самі розумієте, як воно працює. Можете засуджувати. Ваше діло. Можливо, прочитаю ваш коментар, можливо, ні. Можливо, мене образить, а можливо, ні. Адже ми всі в інтернеті і всі ми супер-мега-герої, якщо ми в інтернеті. Я лише висказую свою думку. Дякую величезно вам за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що вас дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю. Переходьте обов'язково на мій інший канал, посилання в описі під цим відео. Можете глянути там відосики, я там дуже сильно стараюся, щоб просто розслабитись від оцих всіх жахливих новин, які зараз відбуваються. Ви просто заходите на мій канал, включаєте якесь відео і просто розважаєтесь. Ну що, до зустрічі!